Транспортний колапс у Дніпрі та Харкові. За одну ніч тут випав майже тридцятисантиметровий шар снігу. До такого квітневого жарту природи водії аж ніяк не були готові. Зранку обидва міста стали в заторах, а вулиці блокували численні аварії. Окрім заметених та слизьких доріг, на міцність водіїв випробовував вітер. Він повалив сотні дерев і величезні гілки падали прямо на шляхи. Як цей сніжний апокаліпсис пережили автомобілісти? Далі.
Сьогоднішній ранок харківські водії зустріли з лопатами та щитками. Впродовж ночі їхні машини поховали снігові замети. Їздити в таких умовах на літній гумі багатьом виявилося над силу. Місто скували гігантські затори. Через обірвані дроти зупинилися тролейбуси. Ситуацію ускладнили понад сімсот зламаних негодою дерев. Не краще нині й на дорогах області. Між містами у снігових заметах і заторах застряли сотні машин. Найскладніша ситуація на Сімферопольській трасі, де стоїть ціла вервичка фур. Далекобійники чекають рятувальників. Сніговиця заскочила зненацька й комунальників. Горами снігу та слизьким асфальтом ознаменувся ранок і для дніпровських водіїв. Спершу вони годинами розгрібали свої заметені машини, а потім вимушено дрифтували біля під'їздів, намагаючись вибратися з дворів. Літня гума на колесах робить свою справу.
Машины на летней резине не повыезжали вообще. Дома все остались.
А на вулицях таке враження, що сніговій хазяйнував щонайменше тиждень.
Много снега было на машине, еле откопался, и вот со двора не могу выехать.
Ну, дерева, от, бачите, посередині дороги дерево.
Через негоду в місті зупинилися трамваї. Проте справжній Кармагеддон очікував водіїв на виїзді з міста. Продовж дня рух був перекритий на чотирьох трасах. Рятувальники безперестану витягають автомобілі. Прогнози синоптиків для керманичів невтішні. На зміну снігопадам в Україну прийдуть сильні зливи зі шквальним вітром.